Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
І дякую всім, хто уже долучився до збору для бригади, яка, власне, на Херсонському напрямку країну боронить. Уже 20 тисяч гривень ви задонатили. Будь ласка, не зупиняйтеся. У нас QR-код, у нас номер картки. Якщо маєте змогу зробити будь-яку пожертву, вперед. А до нас зараз приєднається командир батальйону безпілотних систем 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Микола Ставицький. Саме для них цей збір і триває. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго ранку, доброго ранку, Україна.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку в зоні відповідальності вашої бригади. В термінології Генштабу це називається Придніпровський напрямок.
Так, ситуація абсолютно контрольована. Ворог на сьогоднішній день реально б'ється, намагається битися об лівий берег, як риба об лід. Задача у них дуже проста – випхати наші підрозділи, нашу піхоту з лівого берега до настання холодів. В першу чергу це політично дуже важливо для них. Якщо будуть якісь переговори, то їм потрібен лівий берег без українських військ, по-перше. По-друге, це, звісно, створення плацдарму для подальшого штурму навесні вже міста Херсон. На сьогоднішній день ми їм це зробити не даємо, наносимо їм максимальне ураження, противник на це великі втрати в живій силі. Ну, то на даний момент ситуація така.
А яку тактику росіяни застосовують для того, аби цієї мети досягнути? Тому що по інших напрямках ми повсюди чуємо про спроби інфільтрації, про те, як вони заходять в тил малими групами. У вас інший ландшафт, річка, острови. Що тут росіяни зараз роблять?
У них зараз вони чекають постійно сприятливих погодних умов. Це туман, дощ, щоб відразу десантувати свої додаткові штурмові підрозділи.
Угу.
В напрямку Антонівського моста починати рух, щоб вбивати наші позиції, в напрямку островів. Ну, звісно, що ми максимально нашими дронами ці ситуації якби виявляємо і максимально швидко противник знищується. Головний фактор тут, на Херсонщині, це природний фактор. Тільки туман може їм допомогти налізти на острови, де після того, як він <laughs> швидко уходить, вони всі вмирають.
Ну, от у нас є відео того, як морпіхи вашої бригади зачистили штурмову групу росіян разом з їхніми укриттями. Зараз нашим глядачам показуємо. Можете трошки розказати деталі про цю майстерну роботу операторів дронів? Тому що ну, тут навіть на відео, коли його повільно передивляєшся, тяжко побачити там одних, а ви їх вичисляли і знищували.
Дійсно, в 34-й бригаді берегової оборони дуже сильно на сьогоднішній день розвинуті системи БПЛА, але совершенству немає приділу, ми ростемо далі, розвиваємось далі. У нас дійсно дуже професійні пілоти-розвідники, пілоти FPV. Противник завжди виявляється нашими хлопцями. Це дуже важка, дуже ретельна така робота, монотонна шукати противника. Вони це вміють робити. Да, було помічено рух двох окупантів от в цій точці, от в цьому відео.
Угу.
Потім розвідка далі проводила, якби висіла над ними, чекала, хто там ще може підійти. Потім ще два було виявлено. Ну і, звісно, було прийнято рішення на миттєве ураження FPV-дронами даної позиції. Це, ну, мабуть, одна із сотень історій, які просто <laughs> дуже часто не попадають в ефіри і на відео. Те, що відбувається у нас тут кожного дня.
Ну, але зараз усі, хто це відео дивиться, хто дивиться цей ефір, можуть віддячити вашим хлопцям та дівчатам, задонативши за QR-кодом, за номером картки. Це, власне, збір на розвиток безпілотних систем для того, аби більше таких от росіян, як ми бачили на відео, було виявлено і знищено. Пане Миколо, в тій зоні відповідальності, де працює ваша бригада, залишається багато цивільних. Це Антонівка, район Антонівського мосту. Як це впливає на вашу роботу, те, що є наші люди там?
Ми з людьми знаходимо завжди спільну мову. Люди, які пережили окупацію, звісно, вони знають, що таке російський сапог в місті Херсоні, скільки пролито крові і скільки нароблено горя. Тому, звісно, максимальна підтримка від мешканців Херсона як була, вона так і залишилась. Є там певні нюанси, десь люди бояться, звісно, що по ним прилетить, але все одно допомагають, все одно входять в положення, часто надають свої там якісь помешкання, там ще якісь там багато яких там засобів, да, і транспортних допомагають нашим хлопцям для того, щоб ми реально тримали оборону в місті Херсон. Тобто взаємодія з містянами дуже хороша. Тим паче, що саме в бригаді в 34-й служить багато херсонців, то ви ж знаєте, це рідні, друзі, знайомі.
Угу.
Ну і, звісно, головне це місто, яке бачило, що таке руський мір. В принципі, ми тут всі як одне ціле в Херсоні намагаємось бути.
Пане Миколо, дякую вам величезно за те, що ви захищаєте Україну. Дякуємо вашим побратимам та посестрам. І дякую, що долучилися до ефіру. Це був Микола Ставицький, командир батальйону безпілотних систем 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти на Херсонщині. Країну боронять. Спасибі всім, хто долучився до збору.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.